Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо деякі фрази, які вам точно знадобляться на вечірці. Давайте почнемо. Ось деякі фрази, які вам можуть допомогти під час вечірки. Hoe laat begint het feest? Це означає, о котрій почнеться вечірка. Давайте повторимо. Hoe laat begint het feest? Наступне буде слово Waar is het feest? Це означає, де проходитиме ця вечірка. Давайте повторимо. Waar is het feest? Наступним буде інша фраза. Ik heb zin in een feestje. Це означає, мені хочеться на вечірку. Давайте повторимо. Ik heb zin in een feestje. Wil je dansen? На українській мові це означає, ти хочеш потанцювати? Давайте повторимо. Wil je dansen? Wat een geweldige muziek! Це означає, яка чудова музика. Давайте повторимо. Wat een geweldige muziek! Наступна буде фраза Ik wil graag iets drinken. Це означає, я б хотіла щось випити. Повторимо. Ik wil graag iets drinken. Waar is de bar? Це означає, де знаходиться бар. Повторимо. Waar is de bar? Wie heeft dit georganiseerd? Це означає, хто все це організував. Давайте повторимо. Wie heeft dit georganiseerd? Het was een geweldig feest. Це означає, це була чудова вечірка. Давайте повторимо. Het was een geweldig feest. Tot de volgende keer. Це означає до наступного разу. Давайте повторимо. Tot de volgende keer. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються під час вечірки. Сцена перша.
Дізнатися про час початку вечірки, де друзі розмовляють один про одного. Hoe laat begint het feest? Het begint om acht uur. Waar is het feest? Het is bij Jan thuis. Подруги обговорюють свій настрій для вечірки. Ik heb zin in een feestje. Ik ook. Laten we gaan. Гості обговорюють музику на вечірці і запрошує один одного на танець. Wat een geweldige muziek. Ja, echt fantastisch. Wil je dansen? O ja, graag. Гість запитує бармена про напої. Mag ik iets drinken? Natuurlijk. Wat wil je drinken? Graag één cola en één pintje, alstublieft. Гість запитує, де знаходиться бар. Waar is de bar? De bar is recht vooruit naast de dansvloer. Гості дізнаються, хто організував вечірку і як їм сподобалася ця вечірка. Wie heeft dit georganiseerd? Jan en zijn vrienden. Leuk. Het was een geweldig feest. Ja, ik heb ervan genoten. Гості прощаються після вечірки. Tot de volgende keer. Ja, tot ziens. Het was een feest om te herinneren. Dank je wel. Ik heb mijn best gedaan om het gezellig te maken. Тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними на вечірці. Не забудьте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі в наступному уроці!